Всім привіт! З вами я, Денис, і сьогодні я буду бавитися у Marvel: Битва чемпіонів. Ну, я вже тут багато і побавився, трошки побавився, вибачайте. Ну, але оця ігра мене просто спокусила. То така крута ігра. Ну, зараз я з ним б'юся. Окей. Його не може бити. Його не може бити. Кто ты, призыватель? Я уничтожу тебя <clears throat> как... Ну, коротше, я не вмію файно читати, тому я пропускаю все. Я не вмію файно читати, ви вибачайте. Ну, тут мій носорог справиться. Хоча тільки носорог справиться, краса. Ну, зараз носорогом трошки. Я три бої зроблю і все. Бо в мене дуже мало пам'яті, тому я і хочу. Ну, ви поняли, що хочу зробити. А він в мене двозірковий чувак. Він сильний. Ти? Ей, ти. Там, на, на. Поки можна блокувати удари, можна відскакувати назад, я сказав назад. Можна відскакувати назад, але він зараз щось не хоче. Можна атакувати. О, і оце моє улюблене. Оце саме найулюблене. А в мене носорог саме найкрутіший. Я якось постараюся пройти то. Я буду мало говорити. А можна я взагалі не буду. Ні, ну я мушу говорити, мушу, бо це як Ютуб. Далі сюди. Блін, бос. Бос, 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 босик. Я зараз боса буду бити. Носорога тільки не мають. Тільки він має тільки шанси. Попробуємо з ним, але він тут тільки має шанси на перемогу. Тільки він має шанси, але тут навряд чи він переможе. Давай. На, на, на. Я завжди перший атакую. А він двозірковий чомусь, а він мав бути трьохзірковий. Ей, ти, чувак, ти ж і хілишся, та? Ах ти ж, блін. Він ще й хілиться. Хто замітив, то він хілиться. У нього хілка є.
Ну нічого. Все то, що ти блокуєш удари. Зараз я тобі задам. Я тобі проб'ю щит. Давай. Кусочок. Та, ми перемогли боса. Красавчик. Чувак. Ну, це відео буде дуже коротке. Вибачаю, що воно буде таке коротеньке. Я буду старатися як коротше відео робити, бо в мене дуже мало пам'яті на телефоні. Завершено. Ура! Краса! Йошкін матрьошкін! Це все ви мені то все. Добре, що я з вами тут робив. Ви просто побачили, що мені зараз дадуть. Мені зараз дадуть кристал з воїнами. Давай. І кого, кого, кого? Давайте якогось файного. А це що за чувак? Це железний кулак якийсь. Ну, подивимось, на що ти здатен. Подивимося, на що ти здатен. Ну, тут вже без вопроса. Тут вже. Ой. Ви мені тут. У мене вже 150. Давайте я вже в другій серії так, я круте зроблю. Я вже тільки забув, я ще знайду. І таке круте зроблю в другій серії. То буде капець. А тепер йду улучшати своїх тих. Улучшить чемпіонів. Це дуже. А та й з Блейблейдом там така штучка твориться. Зараз носорогом. Носорога прокачав, він самий мій найліпший чувачок. Ой, зараз буде. Награды. Обана. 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 Ні. Чого собі. Ой, вибачайте, вибачайте. Капець. І що тут краса. Тепер я йду улучшати своїх чемпіонів. Я улучшу цього чувака свого нового. Железний кулак. Дивіться, наскільки на нього ставки зроблені. Капець. Ну ви поняли.
Повишу його на п'ятий уровень. То дуже крута штука. Зразу на п'ятий. І ще щось тут є. А, ти ще не получив навіть? Ой, зараз буде тобі, чувак. Ось зараз я його швиденько получу. На дев'ятий уровень то нормально. Краса. Тепер я йду по швиденькому в бій зайду. Ура! Я вже майже другий. Я друга глава. Краса. Круто. Давайте на неї підемо і на цьому залишимось. Блін, я хотів. Ну добре, давайте вже в другій серії я буду бавитися із новим персонажем. Так от і він. Що це за чувак цікаво? Я його ще ніколи не бачив і з ним ніколи ще не бавився. Ну, тільки носорог дасть ради. Давай, носорог, ти тут його вилічиш і все. І папа. Я дуже короткі буду записи робити. Скільки там? Оба, на вже 7 хвилин. Круто. А, да, проєкт якийсь. Ах ти ж. Добре, що він не лікується. Як декотрий бос. Нічого собі. А він двозірковий чого? Ні, він не двозірковий нібито. Але чому? Але чому у нього подвійна атака та? І він зараз як мене влупить своїм суператакою, чи я його? Давай. Easy. Носорог тут просто тащер. Ну добре, ми трошки перейшли. О, сьомий уровень. Краса. Краса. Ну, а з вами був Денис. Всім удачі, всім па-па. Я знаю, ви красавчики. Ставте лайки, 10 лайків і нове відео. І підписуйтесь.